Виникла в мене ідея зробити собі стелаж в гараж, але це має бути не просто стелаж з дошок, як зазвичай роблять, а досить такий незвичний. Тому я вже прикупив оцих дошок і в подальшому покажу, що ж то воно має бути. Ніколи б, друзі, не подумав, що жирафа настільки ідеально може відполірувати дошку. Ось тут, дивіться, 60-ку взяли, ну вже круто. А ось тут, ось така вона була. Дошки вже всі відшліфовані. Не скажу, що вони прям ідеальні. Можна було б, як то хтось скаже, купити ідеальні дошки, вже вони відшліфовані, гладенькі. Але, друзі, це ж не було би цього всього контенту і воно би дорожче коштувало. А так я щось хочу зробити сам. Є ось в мене шабельна пила, і зараз я нею буду працювати. Лакую дощечки закольорованим в чорний колір лак. Вони в мене стояли 2 місяці, вже висохли. Вибачайте, що розмовляю через респіратор, просто немає можливості це все робити на вулиці, тому що там мороз, тому роблю це все в коморі. А тут смердить лаком просто нереально. Ефект виходить такий зі стареної дошки, ну, в принципі, так як я і хотів. Сушу це все ось тут, розстеляю на ось цій плівці, залишаю його на ніч. Камін, звісно, що горить, це все сохне, ну і в той час мене тут немає. Почав робити цей стелаж всередині грудня. Зараз вже початок червня місяця, я вирішив, що все ж таки треба його доробити, бо скільки ж воно має стояти. І цей такий бардак в підвалі мене вже просто дістав, що немає куди той інструмент складати. Вже навіть дошки дали тріщини, вони вже і висохли, і набрали вологи. Коротше, стільки часу, друзі. Тому що зараз треба зробити? Зараз я вже там помітив, стелаж у нас буде підвесний. Зараз сверлимо отвори, забиваємо дюбеля і дивимось. Коротше, отаке я придумав. Тут на ланцюгах має висіти стелаж. Не знаю, як воно буде, таке собі придумав. Тут, як бачите, все по типу чудово. А чачки всверлив, а тут не вгадав ні з першого, ні з другого. Ну, коротше, тут закінчується панель, там арматура і так далі. Ну, вже буде як є, потім підшпаклюю і зафарбую. Все готово, глянемо, що в мене вийшло. Це ж треба було так морочити собі голову, що на початку відео я показував, як я зимою це мучився, сушив його там.
Шліфував туди-сюди на морозі, в холод, в гаражі це каміном палив, сушив. Якщо це можна було зробити літом, бляха. Ну, бачите, літом якось не доходили руки, і тим паче, бачите, як ці дошки їх все рівно покрутило, повело. Ну і хрен з ним. Я так вважаю, що до 2000 гривень ось цей стелаж мені став. Тобто дошки я купив, ланцюги там, дюбеля оті, гачки. Ну і доставочка, щоб привезти ось ці дошки. То, в принципі, до 2000 гривень це недорого порівняно з тим, що я дивився стелажі. В Епіцентрі пластмасовий стелаж от сюди. От сюди, друзі, коштує від 3000, там 3-4 тисячі. А тим паче ось такий широкий буде пластиковий коштувати 4 тисячі. Якщо взяти металеві стелажі, 8-12 тисяч. Я просто в шоці. Якщо ще він з нержавійки, то там можете одразу множити на двоє. То, в принципі, класна штука вийшла. Тим паче, якщо десь щось там мені не подобається чи що, взяв його, зняв з цих гачків і переніс. Тобто можна винести, якщо десь я надумаю, бо ж ви знаєте Петровича, що постійно якісь там декори і туди-сюди, і оця стіна, вона мене просто вибішує. Тому я хочу зараз її перефарбувати в металевий колір, такий по типу сірий металік, тому що, бачите, воно віддає на ось цю стіну, і вона здається ніби така з персиковим відтінком. Бачите цей відтінок? Він мене просто дуже бісить, тому зараз я це все перефарбую і вже поскладаю інструменти і покажу вам, наскільки вже тут все круто. Бо тут такий срач, що ви собі <laughs> не уявляєте. Дивіться, що я придумав. Спочатку я його якоби зафігачив ось той колір, що я вам казав, по типу ніби бляха металік, но воно мені ніхрена не подобається, получилася якась мазня. І потім я плюнув, взяв інший декор, тобто ось такий сіренький. І що я роблю? Ось така перламутрова фарба, беру просто маклавицю. Далі беремо і просто втираємо його. Ну таку. Втерли, по типу ніби круто. Далі що беру? Беру ось просто пінопласт, бачите, шмат пінопласту. І пінопластом починаю витирати настільки, наскільки мені треба. Я вам скажу, виходить досить непогано, вже навіть краще, ніж було. Ну, звісно, що камера, вона не передає цього всього, бляха. Воно дійсно круто, дійсно класно переливається і поєднується навіть колір з таким. Ну, принаймні, мені подобається. Я людина творча. Для мене не важливо, яке воно вийде, що. Для мене головне процес. Це, як знаєте, як спортивна рибалка. По типу отримати кайф від того, що ти її дійсно спіймав. Так само і я. Я отримую кайф, коли я щось роблю. А яке воно буде? Головне, щоб воно подобалося мені. А чи буде воно подобатися вам, то таке.
Якусь ідею ви собі все рівно з цього візьмете. Ну і тим паче, ви ж знаєте, Петровича сьогодні подобається, завтра взяв і переробив. Турум-турум-тум, друзі, не пройшло і півроку, як я зробив свій омріяний стелаж. Вже все поскладав, вже все гарно, нічого не валяється десь під ногами, не перекидається. Всі ящички гарно вискладав. Дивіться, як все гарно вмістилося. Ось там, бачите, там посилочки з AliExpress, які чекають ще на огляд, да, які скоро я вам буду показувати. Бачите, як гарно розмістив, навіть тепер є місце для моїх машинок знайшлося тут. Колись, якщо закінчиться війна, продовжу своє хобі, а поки що так. Дивіться, як гарно ця вся стіна, ніби здавалося, да, якась по типу, ніби фігня. Ну дивіться, непогано вийшло, я вам скажу, навіть дуже непогано. Якщо тако подивитися, дивіться, да, як переливається. Якась там вам ідея все ж таки буде. Як там що зробити. Головне, щоб мені подобалося, а вам то таке, тим паче ви сюди і не будете її заходити, хіба що в моїх відео. Тут, бачите, вже немає того персикового відливу, по типу стіна вже стала така гарна, така, як мені подобається. Так що все, друзі, півроку, як то кажуть, старань і праці, <laughs> щоб получилася ось така компактна, як то компактний стелаж. Бачите, все досить круто. Треба зняли, треба поставили, все дуже гарно, все дуже просто і дешево. Якщо вам все сподобалося, як Петрович це організував, то, як завжди, великі вподобайочки. І всім до побачення!